Понеділок, двадцять шосте січня. У нас знову сонечко. Хоча перед цим такий дощ лив цілий день. Може, і у вас потепління. Лайфхак. Що робити, коли має приїхати посилка, і ти не знаєш, чи додому. Наш Дід Мороз тут у нас спостерігається до наступного нового року. Це записка кур'єру, якщо що. Ідея, як вам ідея? А ми їдемо в Марії візит до лікаря. У моєї доньки цукровий діабет першого типу. Знаєте, коли ми останній раз в лікаря були? Саме в ендокринолога. Е, в червні місяці. І аналізи ми здавали, напевно, в червні місяці, так. Да. А, і захотілося йому нас побачити, видно ж, треба. Що там, готова до лікаря їхати? Нічого він нам страшного не робить, побачимо. <laughs> Але, як завжди, ми звикли, візит до лікаря — це таке щось не завжди приємне, скажіть. І ми ж до лікаря йдемо, коли вже нам зовсім погано. Ну, в діабетиків є свій графік, це по-любому. І в Україні так само, там взагалі раз в рік діти лягають в лікарню, тут ні. Аналізи. Дивлячись, в яких районах. Дивлячись, в яких районах, от під Неаполем є знайомі, то вони, я не знаю, там що три місяці аналізи здають, їдуть до, до лікаря, лікар махає головою, сенсори дають, інсулінову помпу. Ну, вони просто не це, не требували, якщо на те пішло. А не знають. То не знаю. Після того, як зі мною поговорив батько цієї дівчинки, чи він таки настояв на інсуліновій помпі, чи ні. Ну, якось так. Візьму вас з собою. Заїдемо, може, на який круасан, тому що ми не снідали, і зайдемо до лікаря. Лікар телефонував, говорив, що на одинадцяту. А смс-ка з лікарні мені прийшла, що на дев'яту. І думай тепер. Зараз вже дев'ята тридцять. Ми зараз мимо лікарні пройдемо. Спитаємо, чи лікар є. Якщо нема, ми підемо, сходимо в кафе на каву і на круасан. Не треба нічого губитися. І на все треба час викроїти. Потім ще Марію маю встигнути на обід в школу завести. Казали італійці, головне організуватися.
По понеділках в нашому районному центрі, ну прям двіжуха якась. Лише по понеділках. Всім треба в лікарню, всім щось треба в якісь структури. Я не знаю, як це діє. Це, напевно, в психології теж якось називається. Іди, питай, чи є твій лікар. Така швидка. Все горить, все горить. Коли Марія приходить додому. Це Армагеддон, скажи. О, людей возять, buongiorno. Ma dottore Caruso già c'è o no? Già c'è? Andiamo a vedere. Buongiorno, buongiorno, buongiorno. Так, тут беруть направлення. А, направлення беруть у лікаря, а тут приходять і вже дивляться це. Сьогодні, походу, чоловічий день. Я так рідко ходжу по лікарях, що навіть зараз знову вам щось набрешу. Е, значить, е, направлення дає е, лікар, сімейний лікар дає направлення. Ну, в сім'ї може, можуть бути різні лікарі. Це не означає, що, ну, так як і в нас, наскільки я знаю, да, там, ти можеш вибрати собі лікаря. Ти от приходиш це є, а, і записати, щоб якийсь сімейний лікар твій був. От Руслану, я вже знала, я їй, їй, йому свою докторесу е, підсуетила. Дуже класно. А, а так, ти приходиш, тобі просто називають, а вони не мають права сказати там, я як обирала, щоб мені зручно було, як я їздила ще на автобусі, щоб мені зручно було приїхати, зайти. А вже потім сюди в віконечко приходимо з тим направленням. Нам кажуть, коли є час, в якому саме місті можете, можна три варіанти лікарні, де можна, де тобі ближче і краще поїхати, в який день. І тут же й ми оплачуємо, вони дивляться, скільки тобі платити. Ми йдемо снідати. Нас ще відпустили. Так, лікар є, лікар є. А, зробили пару балачок, як кажуть італійці, пару к'якерів, пару балачок. Бачите, ми щасливі. <laughs> А, це не лікар, а це душка. Докторе Карусо. Це просто вам не передать. Всі дорослі його бояться, всі жаліються, що він там щось кричить, грубий. Не знаю, кажу. З Марією він просто душка. Скажи, Марія.
Просто душка. Нам просто ще треба почекати нашого інструктора по цьому, по інсуліновій помпі. А, і, і відпустили нас. Відпустили.
Хочу п'яти.
П'ядіни нема тут такого, Марія.
Чого?
Ну, йдіть замовляйте. Будемо на вулицю, да? Чи підемо всередину? Хочеш всередину? Ну, давай.
Arrivano subito i cappuccini.
Grazie.
Grazie a voi.
Мама, можна хоча б так буду?
Нормально так тобі?
Да.
А мені туди поставить.
Ага. Нюхайте, давай нюхай.
Кого?
Волоси хай нюхають.
Хто? А що, пахнуть?
Угу.
Да?
Хай подихає повітря таке.
А, волоси хай дихають повітрям. <laughs> Каже, хай дихають.
А ти будеш снім...
Каже, хай дихають.
Мене почне.
Хто хай дихає?
Ти будеш снимать все, да?
Мама, ти волос зробила?
Ой, хто там яке боло зробив?
Ма! Тут воно чогось. novantanove. Fai due zero.
Ну да, per цю джамбелу сто відсотків до зеро.
Ma forse voglio anche un'altra cosa perché è troppo piccola.
Окей.
Perché?
Ну то йди замов іще щось собі, а цю потім на половинку з Русіком. Щоб не все ти його з'їла, цей шоколад. Іди ще щось собі візьми.
Бульку з пудрою.
Просто булка з пудрою.
А що?
Всеред...
Чамбелі ще одну скоро.
Ти їх не їси, може круасан якийсь без пудри. А там ще такий квадратненький є.
А, да, хочу.
Іди подивись, що ти хочеш, іди візьми, зайчик.
Ти будеш повністю, да, снимать все?
Ма, включай камеру. А, вона.
Дякую. Які в мене помощники гарні.
Мені просто надо мікрофон поміняти, щоб щоб чутно було. Поняла? Grazie.
Grazie a voi.
Grazie.
Включи.
Виключить.
А ти вже знімаєш?
<laughs> Ні, жду погоди з моря.
Мам, знімаєш?
Конечно, конечно, знімаєш.
Сердечко.
Мені що мені треба знімати?
Так, сердечко так. Марія з цукром посипає.
Марія цукором посипає. Може, ви подивіться, які кольори і яка гарна панорамика. Ми хотіли сидіти. Ну, оце, звісно, мішає здання. А ота сосна. Вони так ростуть, мені здається, із-за того, що земля така, да, в переміжку зі щебнем. Тому так і ростуть. Це звичайна сосна, це не вид сосни такий, як на мене.
З цукром.
Смачно, Марія.
Ага. Дай попробую.
Як ми проводимо час разом? Оце проводимо час разом.
Мам.
О, ще й всередині шоколад. І потім ми підемо до лікаря, і там у нас буде, у, скільки? триста?
Ну що?
Тобі все одно? Так діло в тому, що ми там десять минут ти хоч підождала. Марія. У нас є ще час.
А ти десять минут подождала?
Да, дивись, я тебе чекаю.
Тобі теж.
Щасливі моменти. Моменти в чомусь маленькому, не обов'язково кудись за тридев'ять землі їхати. Ми й так в місті знаходимося, де люди відпочивають. Ми живемо там, де люди відпочивають. Обідно, але нормально. Але ж теж хочеться кудись поїхати. Ми теж хочемо бути отими туристами, що живе в мегаполісі, а хоче поїхати це. Поїхати в місце, де відпочивають. Як тебе дивитися?
Тут ми отак.
Треба роз це розслабити, да?
Да, розслабляй.
Довшу зробити. Зараз зробимо довшу. Зараз. Да. Марія вперше зібралася. У нас це є чек по чеку дванадцять п'ятдесят.
Мама. А, мам, на цю ти знімала? А я думаю,
Да. Ні, ні, ні. Ні, цю залиш. У нас по чеку дванадцять п'ятдесят.
а я поняла.
Пригощала Марія. Марія, це дорого чи ні? Не дорого? Бо ми набрали багато чого, да? У нас три кави і чотири дольче. Да.
А Марія вважає, що це нормально. Вона сама визвалась нас пригостити. Чи нормально, чи, чи, чи ні. Це просто в неї було там десять євро ще, і вона сказала, що вона нас пригощає. Ну да, ми ж в лікарню приїхали, тебе привезли. Ну і от така традиція.
Даже у мене нема машини, чи мені?
Поняли?
Автобус.
Да. Наступного разу, як Русіка привожу, Русік мене пригощає.
Ем, у мене немає номер телефона від автобусу.
Як я сама себе привожу, то сама себе пригощаю. В неї нема телефона від автобуса. Понятно, <laughs> як вона розмовляє.
Це не то, що не
Отак ми проводимо час разом, і ми від цього реально кайфуємо. Марія огонь, це капець. Вона вже б за п'ять минут все з'їла і випила, якби я її не зупиняла.
І
А, і це Армагеддон. Вона як приходить зі школи додому, у нас вже все отак от шкреберть. А, я як готую їсти, заходить вона на кухню, там вже все горить, все по бирику, вмісто одного якогось торта вже два намальовується. Да, Марія? В общем так, все. Ще є півгодинки, потім повернемося в лікарню і потім тебе завезу в школу. Я надію, що ми встигнемо на її обід, бо з собою нічого не брала. Ви подивіться на це небо, на ці краєвиди, на це, на це освітлення. Оце побудова, архітектура Італії. Ой, там в старому будинку ще в тому висять простині. Я в шоці. Бачите, там аж наверху, наверху хтось живе. І ще й там воно одежа сушиться. Да, я думала, що там вже нікого нема. А поруч там, он, бачите, навіть замуровано. Замуровані вікна і просто вже як стіною стоїть. І дякую Наді з Австралії, що вона підказала, що це все архітектурні пам'ятки. Так, і я вже знову подивилася по-іншому на це все. Класно. А що ти вже зліпила? Так, жилетка, шалиця.
сніговика.
Хто це? Це твоя копія? Клас. Каже, що я така красива, жовтенька, гарна. Ну да, мама вже що, стара.
Ні.
Розкажи, що в парку случилось, я це маю зафіксувати.
Ти зафіксував.
Да, що в парку відбулося?
Фонтан забрали десь.
Фонтан забрали. А ще Марія сказала, що буде курити, як ота бабушка. Да?
Как Стефан.
Як Стефанія. Ну, у нас є хороше знання.
Та типу та сигаретка що ніколи не заходить.
Сигаретка, що ніколи не закінчується, да?
Ну, папа тобі розрішить курити сто відсотків. Наш папа каже, що на куриво треба е, страховку мати на життя. Щоб курити, треба пожиттєве мати страховку на життя. Це перше. Побачила якусь бабушку, що курила, каже, теж буду курити, як наша знайома Стефанія, да? Що смокче.
Да, ти смокташ.
Смоктачка, да.
Да.
Кажуть, що люди, які курять, це ті, що не, дос... не досмоктали <laughs> цей цю. Ну, що це оцей інстинкт смоктати.
А, сейчас.
А ти два з половиною года смоктала грудь. То воно, то я не думаю, що ти не досмоктала. <laughs> Ви, звісно, вибачте. Але куриво — це зло. Ну, коли хтось курить мені не рідний, мені байдуже.
Зараз куль.
А от рідний, то іди вже, куди збиралась, води попить, іди попроси води. Так, рівно треба сидіти. Отак от.
Або як стара бабуся.
Да, бачите, а то воно все там вже кудись це дівається. Це п'ять кілограм отут лишніх. Отут два. сто відсотків. Так, треба йти до лікаря, Марія. Так, що ви можете навчитися в цьому відео? В цьому відео може, може <laughs> нічого, каже Марія, не можете навчитися.
Нічого.
В цьому відео я вам показую, як треба ходити до лікаря. Да, Марія? А, без стресу, з насолодою. М, Бажано, звичайно, в черзі не сидіти. Нам класно, що це лікар для дорослих. І цю дівчинку пропускають на раз, два, три. Già arrivato? О, ciao, buongiorno. Роздівайся, не нервничай, роздівайся. Як вам наглядний бізнес на машині? Buongiorno. Цей дядько все життя торгує цими фруктами. Має десять дітей, ну вже дорослих. А в нас все добре. З лікарем поспілкувались, з інструктором поспілкувались. Ми великі молодці. І лікар, як завжди, сказав: Марія, їж, що хочеш, скажи.
Да, ну більше тортики не будемо додому нести.
Кого не будемо додому нести?
Тортики.
Не будемо додому?
Мені все одно, я їх буду їсти скільки хочу.
Так ти ж на останньому дні рождения ми ж не, ї... не несли додому тортик, ти їла там тортик.
Не такой.
Давай.
Cosa?
Да.
Mi
У нас все добре, Марія ще й вспіла на обід в школу, ми так і розраховували. І класно, коли все складається так, як от ти більш-менш собі спланував. Це взагалі супер. Коли не складається, ми не нервуємо, ми розуміємо, що ми живі, здорові, все можна виправити. Так що отак от. Дякую, що ви були з нами. Отак ми ходимо до лікаря. Всім бажаю отак спокійно, класно ходити до лікарів, щоб це все було без стресу.